Вітаю! Хочу познайомити вас з собою як організатором, директором центру Кінезія, центру психології і кінезіології. Мене звати Ольга Попельницька, і я вже більше 15 років, я навіть збилася вже з рахунку, скільки я є психологом. Я була дитячим психологом, сімейним, арт-терапевтом, нейропсихологом, багато-багато приймала діток, дорослих, сімейні пари, працювала у школі, у нашій білоцерківській єврейській школі, яка дала мені багато досвіду, і багато працювала у київських садочках. В общем, загалом досвіду так багато стало, що я почала навіть навчати і ділитися, і об'єднуватися з різними психологами, тому і створила центр Кінезія, місце, де можна зустрітися не лише зі мною і з моїми якби надбаннями, які я отримала і передаю. Це не лише консультації, але й навчання. А також люблю знайомитися з класними спеціалістами, які допомагають у нашому чудовому місті. Тож, якщо трошечки про мене, чому потрібно довіритися не лише мені, а й центру Кінезія, це тому, що ми направлені на допомогу. Ми хочемо, щоб ваш стан був спокійний, бо спокійні люди дають стресостійкість <laughs> країні, і ми в це віримо. І чим більше людей буде піклуватися про своє психологічне здоров'я, тим здоровіше буде суспільство, а тим паче діти, бо вони знаходяться у нашому середовищі, і якщо вони будуть відчувати спокій від дорослих, то ж вони самі будуть становитися більш спокійними, краще навчатися і доходити до тих вершин, які їм потрібно подолати на сьогоднішній день, навіть якщо вони у країні, де воєнне положення і де війна. І тому ми з вами будемо раді зустрітися у центрі. І якщо вам дуже закортить зустрітися зі мною, завжди є живий формат, онлайн-формат. Я навчаю кінезіології, психокінезіології, даю індивідуальні консультації як для дорослих, так і для сімейного дитячого такого консультування. Тож, якщо вам дуже кортить, <laughs> я завжди на зв'язку, і будь-які питання, якщо вам якісь потрібні, ми можемо з вами обов'язково вирішити. Але також, якщо ви є власником компанії і вам потрібно, щоб спеціаліст допоміг саме вашій компанії з вашими співпрацівниками, тож наша команда теж може таке робити. Дякую за увагу і до зустрічі на антистресових зустрічах.